Матфія з дев'ятого розділу, перших шість віршів. Ісус увійшов у човен, переплив назад і прибув у своє місто. І принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі, а Ісус, бачачи віру їхню, сказав розслабленому: «Дерзай, сину, прощаються тобі гріхи твої». А деякі книжники почали говорити в собі: «Він Бога зневажає». Ісус, знаючи думки їхні, сказав: «Чому ви думаєте лукаве в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тоді каже розслабленому: встань, візьми постіль твою та й йди додому. І він встав і пішов додому. Я коли починав готувати цю проповідь, я розумів, що це текст в якійсь мірі ризикований. Тому що якщо ти будеш декларувати чудо, то деякі скажуть, що ти фанатик. А з другого боку будуть запитувати, а чому зараз немає таких зцілень? Отже, якісь люди, очевидно, родичі, принесли паралізованого чоловіка до Ісуса. І в них була повна віра, що Він його зцілить. В Євангелії Луки говориться про цю ж саму подію, але він говорить більш докладно. Він розказує, що будинок, де знаходився Ісус, був весь забитий людьми, і двір був забитий людьми, так що не можна було пройти. Тому ці люди піднялися на дах, потім підняли туди хворого. Вони розібрали дах, так що можна було опустити хворого в кімнату, де знаходився Ісус. І євангеліст Марк ще більш конкретно про це пише. Він говорить, що люди розібрали дах і розкопали покрівлю. Можна зрозуміти, що в той час дахи в Палестині були такі, що їх можна було відносно легко розібрати. Цікаво інше. Коли читаєш цей текст, виникає запитання, невже було обов'язково так діяти? Можливо, можна було просто почекати. Ісус все одно колись повинен вийти. Або люди. Як би там цікаво їм не було, колись вони захочуть їсти. І розійдуться. І тоді хворий зустрінеться з Ісусом.
Ця історія знаходиться майже на межі психологічної достовірності. І залишається запитання, чому так радикально діяли е, ці люди. Але ця історія ще раз підтверджує факт, про який багато разів говориться в Євангеліях. Служіння Ісуса Христа проходило при великому зібранні людей. Всюди, де Він проходив, в містах і селах, його зустрічали великі натовпи. Ми читаємо, наприклад, на початку тринадцятого розділу Євангелія Матвія, що Ісус знаходився на березі озера, і там зібралося так багато людей, що його не могли бачити і не могли чути. І тоді він сів на човен, відплив від берега і так вчив людей. І в Євангелії Луки в дев'ятнадцятому розділі читаємо, що Ісус проходив через місто Єрихон, і чоловік на ім'я Закхей виліз на дерево, щоб його побачити. Не можна було. Люди його закривали. Натовп закривав його. Ми не можемо сказати про кожну, про кожну людину, що конкретно приваблювало або вело його до Ісуса. В кожного своя доля. І причини можуть бути дуже різні, конкретні причини. Але в цілому можна сказати за всіх, що люди відчували велику духовну спрагу. І вони розуміли, що цю спрагу може задовольнити тільки Ісус Христос. Те, що вони чули від Нього, вони більше ні від кого не чули. І вони більше не бачили нічого так, такого, що міг зробити Ісус. Вплив Ісуса особливий і унікальний. Його не можна порівняти із впливом будь-яких інших популярних людей. І не можна порівняти з будь-якими іншими важливими подіями в історії. Одне невелике польське містечко прибув з візитом Папа Римський. І весь народ кинувся туди зустрічати його. І там був маленький хлопчик. Батьки його взяли, щоб подивитися на папу. Потім його запитували: ну, ти бачив папу? Який папа? У нього на голові шапочка і білий плащ.
В двадцятому вірші ми прочитали. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Тут говориться про віру. Він побачив віру цих людей. Не обов'язково, і скоріш за все, що інші люди, які там були, вони не бачили віру. Але Ісус її побачив. Він побачив те, що було непомітно для інших людей. Ісус дуже цінив віру, і Він любив віруючих людей. Віри в світі не так багато. Одного разу апостоли попросили Ісуса: «Додай ти нам віри». Ісус відповів, що їм достатньо віри, як гірчичне зерно. Чим викликане це запитання апостолів? Очевидно, вони хотіли відрізнятися від інших людей, щоб їхня віра була більшою, щоб вони могли виганяти демонів, могли втихомирити бурю, могли викликати дощ. Але Ісус бачив маленьку і непомітну віру. Він цінив віру нещасних людей, які прийшли і розкопали дах. Він бачив віру батька, який привів до нього хворого сина. Ісус бачив маленьку віру, віру, яка може бути непомітна іншим людям. Віру матері, яка молиться за дитину, віру мучеників, які гниють в тюрмах, віру хворих, принижених, ображених і тих, хто мовчить. Можливо, нам хотілося б, щоб з'явився хтось, хто може вогонь зводити з неба, як пророк Ілія. Але Господь вчить нас, що йому потрібна маленька віра, тому що така віра робить більше справи, ніж вогонь з неба. Треба звернути ще увагу на одну особливість, як проходило, як відбувалося це зцілення. Це зцілення трошки відрізняється від інших зцілень, про які ми читаємо в Євангеліях. Тому що тут Ісус, коли Він зцілив хворого, Він також пробачив йому гріхи.
І книжники, які там знаходились, вони обурювались, вони думали, що Ісус перевищив свої права, тому що гріхи може пробачати тільки Бог. І ніде в Біблії раніше не написано, що людина могла пробачити гріх іншій людині. В цій історії можна бачити особисте відношення Ісуса до цього хворого чоловіка. Він бачив його віру, і він пожалів цього нещасного. І він захотів зробити йому дорогий подарунок – пробачити гріхи. Є легенда. Одному правителю принесли подарунок коштовний діамант. І цей діамант знаходився в дуже красивій такій скриньці, дуже гарно оформленій. І вийшло так, що ця скринька була навіть гарніша за сам діамант. І правитель відклав діамант в сторону і милувався тільки скринькою. Ісус зцілив паралізованого, але справжнім подарунком було пробачення гріхів. Люди, які там е, були, вони звернули увагу на саме зцілення. Вони почали славити, вихваляти Бога. Євангеліст Матфій пише, натовп, побачивши це, налякався і славив Бога. А Лука, коли розказує про цю ж саму історію, говорить, і всіх жах обгорнув. Вони побачили скриньку і милувалися скринькою. Вони славили Бога за зцілення, але вони не почули слова, головні слова Ісуса. Пробачаються тобі гріхи. Само чудо, можна сказати, справжній подарунок набагато менше привернув до себе увагу. Чи не буває так в нашому житті, дорогі друзі, що нам важливіша упаковка, ніж подарунок? В Євангелії Луки розказується, як сімдесят учнів підійшли до Ісуса з радістю і говорили: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє. І Він їм відповів: не тіштеся, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші ймення записані в небі.
Учні прийшли до Ісуса і розказали, що вони можуть виганяти демонів, це їм було приємно, вони раділи, і треба сказати, що це була правильна радість. Ісус їх не критикує. Але Він говорить, та може бути більше, більше цього. Ви радійте і тому, що імена ваші на небі записані. Ми прочитали цю історію в Євангелії Матфія, вона записана в дев'ятому розділі. Це майже початок Євангелія. І з цього місця Ісус починає, Матфій починає пояснювати, хто такий Ісус Христос. Він, в нього, в Ісуса, є повноваження пробачати гріхи. Він може влаштувати вічну долю людини. В нього є ключі Царства Небесного. Пробачення гріхів. В Старому Завіті також говориться про пробачення гріхів. Але це е, пробачення там супроводжується цілим рядом е, таких досить складних умов. Повинно, е, потрібно було принести жертовну тварину, в жертву за гріх. Повинен бути священник, який приносить цю жертву. Потрібно було йти в Єрусалим, де був храм і де були священники. Досить, ви бачите, так все. І навіть якщо людина виконала ці всі умови, то немає впевненості, що ці гріхи дійсно реально пробачені. Тому що в посланні євреїв, до євреїв ми читаємо, що гріхи, що жертви тільки нагадують про гріхи. Вони нагадують про гріхи. І тому праведники Старого Завіту розуміли, що ця система недосконала. Ми бачимо це в різних місцях Старого Завіту. Пророк Єзекіїль пише в одному місці своєї книги, що прийде час і Бог дасть вам новий завіт. Цар Давид в п'ятдесятому псалмі говорить, він молиться до Бога, просить пробачення гріха, і він говорить: «Тобі одному я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив». І в іншому вірші: «Очисти мене від мого гріха».
Він звертається тут прямо до Бога. Він не говорить псалм, ну я зараз піду до священника, принесу жертву. Він знає, що в нього є можливість і право звернутися до Бога безпосередньо до того, хто може пробачити гріх. Євангеліст Матфій говорить, що Ісус пробачає гріхи. Не потрібно виконувати різні складні умови, не потрібно здійснювати в храми, здійснювати обряди в храмі. Але є, є одна особлива і дуже складна умова. І Ісус її виконав, коли приніс себе в жертву за наші гріхи. І Він може, Він пробачає тим, хто до нього приходить. Ми зараз будемо молитися. Давайте перевіримо кожну міру нашої вдячності Ісусу за Його велике діло. І будемо пам'ятати, що ми маємо право в ім'я Його жертовної крові завжди приходити, і ми маємо через Нього і через Його жертву вічний мир з Богом. Амінь.